Рустемівна, онука Джаваїра Махмедовича та онука репресованої кримської татарки в 1944 році Нікає Ібрагімовна Фуркан. Я хочу звернутися до усього світу, котрий мовчить, котрий розуміє і бачить, що відбувається в Україні. І сьогоднішній день це було по Запоріжжю, два іскандери, але світ мовчить. Вчора було по Сумах, сьогодні було по Харкову рано утром, але весь світ мовчить. Я хочу сказати, що я ніколи в житті так ненавиділа, як зараз. Сьогодні из-за вас чуть не погибла моя мама. Все, що воно вам вернеться. Ви відчуєте те, що відчуваємо ми, українці, кожного дня. Розумієте? Євгеній, в мене було заблоковано канал YouTube на 2 неділі. Із-за Росії я там виклала відео, а це не сподобалося. І підписала там, назва не сподобалась назва до цього відео, тому в мене був заблокований канал на деякий час. Ви вважаєте нас нациками, бандеровщинами, фашистами. Мені дуже багато в останній час це пишуть. Але якщо я люблю свою країну, і я розмовляю українською мовою, якщо я хочу жити під прапором України, так це я є фашистка, це я є бандеровка, це я є нацистка. Наскільки ви не можете, ви тупі. Я хочу вам сказати, що ви тупі, ви зомбі. А ваше телебачення і те, що вам там показують по телебаченню, ви зомбі. Я дуже багато дивлюсь роликів, це і в Тіктоку, і в Фейсбуці та інше. І наскільки у вас до нас ненависть, до простих людей. Ви кажете, що ви там, я не знаю, з ким ви там вирішили воювати, з якимось Бандерою, котрий помер 100 років тому. Але ви вбиваєте цивільних, розумієте? Ви нас вбиваєте. Сьогодні був прильот біля дому моєї матусі, в котрій проживають дуже багато животних, котрих викинули під час війни. Люди виїжджали за кордон і викидували на вулицю собак та кішок. Дуже багато животних моя матуся пристроїла Дуже багато животних в неї перебуває вдома, і тим паче вона і годує животних, котрі ще проживають на вулиці. За що ви нас вбиваєте? От скажіть мені, за що? А за те, що ви не можете дати ладу на своїх болотах. В мене немає слів, розумієте? Немає. Мені хочеться кричати. Я хочу, щоб піднявся весь світ, весь світ піднявся. І щоб не мовчав ніхто, розумієте? Замість того, щоб арестувати Путіна, героям слава, арестувати Путіна, йому стелять червону доріжку. Я вам хочу сказати, всі, хто підтримує масове вбивство в Україні, знищення українського народу, знищення нашої країни, ви будете відповідати. Ви, ваші діти, онуки до сьомого покоління. Розумієте? Вам мало ваших земель, а ви дивіться, що ви зробили з Карелією, котру ви відвоювали у Фінляндії. Там жах. Там жити не може, там жах. З цього смієтесь. Але ви все отримаєте. І ваші діти будуть так же плакати, як моя донька. І ваші матері будуть плакати, так же, як моя мати. Подожди, вон вас Китай вже доганяє, в составі Китаю. І у вас наскільки ненависті, це наскільки ненависті. Ну, в мене, ну, я просто, я дивлюсь, ну, дивлюсь, і це, ну, це жах. А коли нещодавно був обмін 14 серпня, обміняли 84 людини. Деякі люди просиділи 8 років, це 3 лікаря, а хлопець 9 років. За що? От скажіть мені, за що? Ви кажете, що ви там добре, гарно живете. То ви подивіться, як живе Донецьк. Ви подивіться, вам же воду привозять, розумієте? Воду, вас немає. Ви згадайте, який був Донецьк, що ви з нього зробили. Який вбив Маріуполь. А на сьогоднішній час я дивлюся в тиктоці ролики, люди в житлі, де погибли, люди біжали від війни за кордон, ви продаєте зараз їхнє майно. Розумієте?
Якось так. Але нічого, я вам хочу сказати, все на вам повертається. Все. І коли ви кажете, що ви йдете, це вже не учення, да, а воювати, щоб придбати своїм дітям житло. Ви своїм дітям придбаєте житло, це полтора на два. Я думаю, ви зрозуміли, за що я кажу. Оце ваш чорний пакет і їхнє житло. Ви 30 років до війни ви до нас приїжджали в Україну, якщо ви нас ненавидите, Бандери та інше, чому ви приїжджали к нам на море? Навіщо ви к нам на море приїжджали? Бердянськ, Кириловка, Приморськ, Крим та інше. Навіщо, я кажу, навіщо? Мене не зрозуміло. Ви подивіться, що ви створили з Кирилівкою, та це капець. Оля Петровна, вас вже доганяла ваша смерть. Задавайте питання. Я ще раз скажу, що і за вас сьогодні чуть не загинула моя матуся. Я вас ненавиджу. Ненавиджу. До чого, хто таку Бандера, знаєш, не знаєш. Коли жив Бандера, я тоді не жила. Розумієте? Я тоді не жила, ще раз наголошую. І ми в своїй країні, <coughs> що хочемо, то і робимо. Розумієте? Майдани, шмайдани та інше. Це наша країна. Розумієте? І як ви знущаєтесь над нашими хлопцями, <coughs> ми теж знаємо. Ну, це у вас от сидить десь там. От. А ще я учора дивилася ролик в Тіктоці. З Росії втік хлопець за кордон. І я чула розмову, як йому дзвонила мати, котра хоч намагалася відправити, жажде відправити свого сина на війну, щоб отримати кошти. Це жах. Назвати <coughs> і матір'ю у мене язик не поворачується. І мені вас не шкода. Ви плачете, от коли прилітає БПЛА по Воронежу та інші міста, ви: «Наші діти, наші діти». Так ви вбиваєте наших дітей, наших людей, розумієте?
Я хочу сказати єдине, як би на нашого президента не казали, добрий день, Григорій, щоб на нього там не несли, <coughs> він залишається в країні і він не втік, а мог би втекти. Йому предлагали укриття та захист. Розумієте? Ще раз наголошую, <coughs> що ми до вас не приходили. Вітання Севастополю. Крим повернеться в Україну. <coughs> Не знаю коли, але він повернеться. Ну, це зрозуміло. Як завжди, ваша ненависть. А у вас легітимний? <coughs> У вас легітимний 20 лет він править, 20 років він керує, ваш президент. І що? І що, я вас питаю? Бусифікації, може, можливо, не було, якщо б ви до нас не приперлися. Я оце читаю, то, що ви мені пишете, і я взагалі у шоці. Я взагалі в шоці, то, що ви мені там написуєте. <coughs> Ваша ненависть вас жере. І запам'ятайте, все, що ви зробили нам, вже пішло до вас. І воно все повернеться в повному обсязі. Я хочу сказати, чому мені заблокували канал, тому що <clears throat> YouTube каналу не сподобалася назва до відео, як я підписала. Та що ви розказуєте, що ви в Криму нормально живете? <coughs> Ага, від життя. Ви разве що, ви мене освобождаєте від життя. Андрій, я на цю тему навіть не буду розмовляти. Ви постійно казали, що ми браття. Які ми браття? Брат брата не вбиває, розумієте? Брат брата, ще раз наголошую, не вбиває. А от покопаємо, візьміть цей словник та переводьте.
Дядя Саныч, може, я розмовляла раніше на російській мові, але це, по-перше, моє бажання розмовляти українською мовою, тому що державна мова в Україні – це українська мова. Це по-перше. По-друге, у нас в Запоріжжі немає дискримінації. Хто хоче розмовляти на українській мові, розмовляйте. Хто хоче <coughs> розмовляти на російській мові теж. Ні, мене не влаштовує те, що відбувається на вулиці. На вулиці, якщо ви маєте це на увазі. Я це ніколи не підтримувала. Чому? Тому що я ненавиджу насильство. Ненавиджу. Я це казала, і за це щодо мене відкрита кримінальна відповідальність. І всі це знають. Розумієте? Я завжди казала, що мобілізація повинна бути згідно чинного законодавства. Оля, ну я зрозуміла, що у вас не все з головою. Якось так. Хочу звернутися до влади, особливо до Офісу президента. В нас загинув герой України у 23-му році, а ЖКХ міста Запоріжжя намагається відібрати житло у його двоюрідної сестри. Це жилищне-комунальне господарство, так воно називається, я не пам'ятаю, в місті Запоріжжі. І вони вважають, що якщо людина загинула, а вона захищала їх, то вони мають право відібрати житло в його родичів. Хочу звернутися до генерального прокурора з цього випадку, щоб він звернув увагу на департамент ЖКХ міста Запоріжжя. Хочу звернутися до уповноваженого у справах людей і хочу звернутися до діаспори в Україні, а саме до татар, тому що людина, котра загинула, захищаючи Україну, він за національністю татар. Тому про це не потрібно мовчати, поки наші хлопці боронять неньку Україну та захищають, а в їх родичів намагаються відібрати житло.
Моя рідна мова — це українська мова та татарська мова. Так зрозуміло? По-друге, це моє особисте рішення, на якій мові мені спілкуватися. Я вже вам відповіла. Якось так. А оце, що ви пишете, ви незабаром саме все відчуєте на собі. Кирил, я не чекаю, ще раз наголошую, Росію в Запоріжжі. Запоріжжя — це колиска державності України. Запомніть. Запоріжжя було українське, так і осталось. Ну, зрозуміло, що ви там пишете, як завжди. А от Росії скоро прийде дуже весело. Незабаром там вже Китай підбирається, не тільки Китай. Та трішки прихворіла. Не тільки Китай, так що незабаром, де ви будете проживати, я не знаю. О, ну, зрозуміло. Зрозуміло, що там фігню, як завжди, будете писати. Добре, буду закінчувати ефір. І ще раз наголошую, що ви, росіяни, відчуєте те, що відчули ми. І не тільки сьогодні в Запоріжжі, і все воно вам повернеться. Ще раз наголошую, Запоріжжя — це колиска державності України, і все буде Україна. З вами була Анжела Рустемівна, онука Джаваїра Махмедовича та онука репресованої кримської татарки в 1944 році Міхає Ібрагімовна Фука.